Так, ну розказував я довго, як боротися з бур'яном, як виглядає шафран зверху, от як засохла в нього це бадилля. А як знизу він виглядає, ну я думаю, теж всім цікаво, навіть мені цікаво, як же там сформувалися цибулини, який вони вигляд мають от на 4 червня. От, ну, давайте разом з вами викопаємо ці 5 цибулин, чи скільки тут вони. Ну, я зараз можу порахувати. Раз, два, три, чотири, ну да, 5 цибулин. От викопаємо, як же вони розмножились, по-перше, а як же вони виглядають там внизу. Я думаю, всім буде цікаво. Отож, не переключайте канал. Дивимось. Ну от, викопав я ці цибулинки. От, 6 штук їх. От виявилось тут 6 штук. Ну, так от вони, бачите, виглядають вони цибулинки минулорічної посадки. Ну, садили ми цибулинки, бачите, можна от навіть подивитися, бачите, яку велику цибулинку ми садили. Цибулинка була більше 15 грам навіть, десь до 20 грам. І вона пішла в розмноження, бачите? От, наросло на ній, от навіть можна порахувати. Раз, раз, зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 цибулинок вона дала, але, бачите, цибулинки маленькі. Ну, вони ще підростуть, от, можливо, ні, ніяка з них в цьому році навіть не зацвіте. 11 цибулинок, бачите, оце стара цибулинка, це велика, це стара цибулинка. Вона пропаде, вона ще не зовсім пропала. От чи вони натягнуті з неї, от дечого, от бачите, бо ще навіть не дуже і засохла там зелена частина. Але цибулинки маленькі, хоч їх і багато, але в цьому році вони не зацвітуть. Ну, так буває. Так вирішили в цьому році це дати багато, але маленьких. От, буває так, що дає там 2-3, але здорових цибулин. От, буває дві там взагалі величезних, там, от, ну, по-різному, індивідуально, скажімо так. Ну, ця цибулинка теж, бачите, теж цибулинки садили приблизно однакові. Ну, ця дала, наприклад, от і менше, да? От, ну, хоча одна там така більш-менш величенька цибулинка посередині, бачите? От. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім цибулинок. Да, 8, тут 8, там 11, тут 8. Ну, ця теж, от бачите, тут наросло на ній, бачите, скільки. От, теж штук 8, мабуть. О, тут, бачите, ця цибулинка дала більших. От бачите, от, наприклад, оця цибулинка, можливо, в цьому році і зацвіте. От, бачите, ця дала більших. І таких там їх штук 2. От.
Навіть 3, 4, 5, тут штук 7, але дві з них, 2-3 таких більш-менш можуть зацвісти. Ну, щось більш натягнуло, щось більше їй сподобалось. Ну, ця от, наприклад, теж, бачите, одна тут. Тобто цибулинка, якщо вона 15-20 грам, здатна дати до 10 маленьких цибулинок, 11, навіть там 12, от, або там 2-3 більш-менш таких, які зацвітуть, інші теж будуть маленькі. Ну, так от виглядають цибулинки під землею на цей час, коли вже от шафран вже сформував цибулинки, засихає в нього верх, то внизу от такі от сформовані вже маленькі цибулинки. Ну, от, хто не знав, то стара цибулинка пропадає, от ту, що ви посадите в цьому році, але на її місці на слідуючий рік буде багато маленьких, які доростуть до потрібного розміру там, через рік, через два, і таким чином розмножується шафран. От бачите, який приріст дав. Тобто з одної цибулини 11-10 цибулин за рік. От, тобто через 3 роки, коли я рекомендую вже копати шафран, ну, якщо хто хоче розсадити, от, то на третій рік там вже у вас буде з однієї цибулинки штук 30 цибулин. От. І половина з них такі будуть величенькі, які зацвітуть в тому ж році, коли ви їх посадите. Ну, така от інформація на сьогоднішній день. Ці цибулинки ми посадимо назад. От, хай ростуть собі. Ну, навіть розсаджу їх трошки, от, одна від одної, щоб вони були близько. От, і в цьому році